Доброго дня, шановні вихованці! Тема нашого заняття – почуття тривожності. Як її подолати? Для подальшого ознайомлення з цією темою я пропоную переглянути наступне відео.
Існує витончений зв'язок між фізичним станом тіла та психологічним здоров'ям. Те, що в організмі викликає стресову реакцію і призводить до вивільнення відповідних гормонів, сигналізує нашому розуму, що ми опинились в надзвичайному становищі, що у свою чергу може викликати почуття тривоги. Мозок надає значення всьому, що бачить. Покажіть йому дві крапки та лінію, і він побачить обличчя. Дайте похмілля і холодний чай замість сніданку, і голова подумає, що у нас проблеми на роботі, стосунки руйнуються, а весь світ котиться коту під хвіст. Страх, невпевненість і тривожність починаються як у розумі, так і в нашому тілі. Якщо оточимо тіло стресогенними факторами, наш розум неодмінно повідомить про свою тривогу. Ми постійно нервуватимемо, а тривожність оселиться в голові. Це відео засновано на книзі докторки Елен Вора «Анатомія тривоги». І зараз ми обговоримо шість тілесних причин, які можуть викликати та підтримувати небезпечну тривожність, щоб ви з легкістю могли її позбутись. Перша причина – недосипання. Для багатьох із нас після довгого робочого дня, поїздки в заторах додому, приготування вечері, догляду за дітьми та безлічі буденних справ, справжньою проблемою є добре виспатись. Навіть якщо розпорядок дня ідеальний і лягаємо спати в потрібний час, то не можемо втихомирити бурхливі думки або прокидаємось серед ночі і не можемо заснути. Вранці немає бажання вставати з ліжка, відчуваємо страх перед майбутнім днем і тривогу через гору обов'язків. На щастя, наш організм хоче спати і знає, як це зробити. Треба лише створити йому належні умови та не заважати. Сон безкоштовний, він покращує наше самопочуття, відновлює клітини організму, бореться з інфекціями, виводить токсини та збільшує рівень енергії. Подбаємо про повноцінний сон, і він винагородить нас кращим настроєм і бадьорішим поглядом на світ. До речі, на каналі є відео, у якому розвіюємо найпоширеніші міфи про сон. Посилання залишимо в описі. Друга причина тривоги – неправильне харчування, яке можна поділити на два типи. У першому набиваємо себе нездоровою обробленою їжею, цукром і трансжирами. Другий – коли надмірно зациклюємося на дієтах і показах ваг. Люди сидять на дієтах, їдять те, що геть не подобається, записують кожну калорію, мучаться від недоїдання і переймаються недосконалістю свого тіла. Якщо ви коли-небудь відчували злість, спричинену голодом, то неодмінно розумієте, про що йдеться. Поживні речовини, які містяться в їжі, безпосередньо впливають на тривожність. Організм постійно моніторить харчовий статус, оцінюючи, чи вистачає всіх елементів. Коли він виявляє брак важливих компонентів, наприклад, деяких вітамінів або мінералів, пробуджує тривогу й страх, спонукаючи нас шукати їжу. Ми відчуватимемо неспокій, поки не поповнимо свої фізіологічні запаси. Тож харчуємося різноманітними продуктами, багатими на макро- і мікроелементи, щоб підтримувати хороше самопочуття.
Третє. Запальний стан в організмі відіграє ключову роль у змінах настрою. Більшість симптомів, пов'язаних із хворобою, втомою та поганим самопочуттям, викликані боротьбою нашої імунної системи з вірусами чи бактеріями. Ми запрограмовані так, що при появі симптомів скасовуємо всі плани, лягаємо в ліжко і відпочиваємо. Однак дивним чином такі ж прояви недуги схожі на те, що відчуваємо під час депресії. Інформація про запалення за допомогою білків, які називаються цитокінами, досягає нашого мозку та впливає на центри виявлення страху та загрози. Запальний процес може безпосередньо сприяти тривожності, повідомляючи мозку, що тіло перебуває в небезпеці. Тому уникаймо продуктів, які подразнюють кишечник, і тих, до яких у нас є харчова непереносимість, додаючи натомість в раціон продукти з протизапальною дією, наприклад, куркуму. Четверта причина тривоги – відсутність повноцінного відпочинку. Стрес у нашому житті неминучий, тому важливо позбавлятись цієї негативної енергії, щоб тіло могло повернутися до початкового спокою. Існує чимало способів досягнення такого стану: гаряча ванна, заспокійливі вправи, масаж, повільне глибоке дихання, йога, медитація чи танець. Стресові та релаксаційні процеси взаємовиключаються, а нервова система просто не може перебувати в обох станах одночасно. Наше тіло немов має нульову вісь. Чим вище піднімаємося над нею у напрямку розслаблення, тим далі знаходитимемося від занурення в стрес. І навпаки, чим глибше ми в стані стресу, тим далі від повного розслаблення. Тож рухаємося по графіку вгору, даючи своєму тілу те, що його фізично зрелаксує, а воно перекаже нашому мозку, що підстави для занепокоєння відсутні. П'ята причина тривожності – соціальна ізоляція. Проведення часу з близькими або друзями, коли разом розмовляємо, сміємось до третьої ночі, їмо щось смачненьке та попиваємо вино, може бути кориснішим для нашого здоров'я, ніж якщо уникаємо світських заходів, правильно харчуємося, не маємо поганих звичок і щодня засинаємо рівно о десятій вечора. Наше благополуччя залежить від стосунків з людьми, адже навіть якщо іноді ми любимо побути на самоті, у кожного з нас закладена потреба життя в суспільстві. Якщо ж ми відчуваємо, наче не в змозі синхронізуватися з людьми навколо, то з кожним днем почуватимемося все більш самотніми та тривожними. Знайдімо споріднену душу, з ким нам подобатиметься проводити час, і піклуємося про ці дружні відносини. У світі маса різних спільнот, і, можливо, доведеться пошукати не лише серед знайомих на роботі чи товаришів з університету. Коли ми фізично перебуваємо поруч з приємними нам людьми, то сигналізуємо своєму розуму, що нас приймають як частину чогось більшого, і що загалом все гаразд. Шоста причина тривоги – відсутність контакту з природою. Ми не еволюціонували в офісах, фабриках, автомобілях, салонах краси чи спортзалах. Людство розвивалося в природному середовищі з усіма краєвидами, звуками й запахами.
Необхідність контактувати з природою закладена в нас, і відрив від неї викликає дискомфорт, ніби ми знаходимося далеко від дому. Прогулянки лісом, походи в гори, купання в озері, догляд за тваринами, ночівля в наметі під відкритим небом або ходьба босоніж по траві є цілющими, знижують рівень кортизолу та покращують настрій, зменшуючи тривогу. Контакт з природою надсилає нашому мозку старий знайомий сигнал, що все гаразд, що ми вдома. Тож, як бачимо, фізичне здоров'я – невід'ємна складова психологічного добробуту.